Вітаю, сонечко. Вдихни глибоко. Відчуй, як спокій і довіра наповнюють тебе. Відпусти сумніви і просто повторюй подумки чи вголос. Нехай ці слова торкнуться твого серця. Я звільняюсь від усіх сумнівів і обмежень, що заважають мені вільно проявляти себе. Я відчуваю постійний зв'язок із джерелом натхнення та творчої сили. Мої ідеї народжуються легко, а творчий процес приносить мені радість і гармонію. Щодня я відкриваю для себе нове і дозволяю собі бути різною, живою, натхненною людиною. У мене достатньо часу, енергії і можливостей, щоб творити те, що я люблю.